Чесно, я взяла його для того, щоб відвести в село, тому що, як я говорила, у нас там немає криниці, у нас там тільки скважина, як свердловина, а з неї вода, знаєте, така коричнева, воняє недобре. В общем, ми завжди, коли їздимо в село, ми з собою, Руслан не дасть обманути, беремо дуже багато мінеральної води і, і упаковками і п'ємо виключно тільки її.
Упаковками.
Я думаю, що тепер ми, по-перше, зекономимо. Тут фільтр, його потрібно міняти е, раз у десять місяців. Да, його там трохи треба доглядати, періодично промивати і все. Раз у десять місяців і у вас постійно є чиста вода, яку можна пити, яку треба пити, вона очищена. Тут дуже багато ступенів очистки різної. Ви, в принципі, можете бачити по цьому фільтру, він такий дуже цікавий, я вперше таке бачу, якщо чесно. Ходьте за посиланням, обирайте турботу і здоров'я та даруйте собі та близьким. Дівчата прийшли тільки що з вулиці, це просто піпець. Погода така, що тільки робить окрошку. Но я хочу зробити другий рецепт, не окрошку. Я хочу зробити холодний суп. Побачите, який дуже інтересний. Я думаю, дехто з вас, не дехто з вас, а багато хто робить. Давайте ж води поп'ємо. Так, візьмемо стакан. Вона якраз уже профільтрувалася. До речі, дуже зручно набирати. Так, як написано в інструкції, першу воду ми злили. Дівчатки, вода з крана. Чого я раніше не бачила, що є такі приспособи? Що скажеш, як тобі?
Звичайна вода. Нічим не чути.
Коротше, одобрено.